Доброго дня вам, мої любі! З вами Наталя. Рада вітати вас у мене в гостях. І сьогодні я вашій увазі пропоную пусті баночки. Те, що я використовувала, те, чим користуюсь я і моя молодша донька. І що нам підходить, що будемо повторювати, що я б рекомендувала би і для вас, для спроби такі продукти теж використання, що дуже класно зайшло мені. Так, в мене перше це ось такі були в фармасі масочки з кератином, біотином. Класно, мені ця масочка подобалася, її тут 30 мл, вистачало її мінімум мені на мої коротке волосся на 2 рази. Волосся було шовковисте, класно розчісувалося, не заплутувалося і мало своє здорове сяйво. На жаль, їх немає вже в каталогах, але ми їх використали, тому що були запасники. Класний. Якби було, можна було би брати, тому що це така річ, такий формат маски, який можна навіть з собою взяти в подорож, або десь там в гості, або ну, де б ви не були б, дуже зручно використовувати. Це перше. Так як ми користуємося, я і моя донька, у нас закінчились ось такі дві зубні пасти. Звісно, вранці, ввечері чистимо зубки, то, звісно, пасти закінчуються. Мені подобається. Зараз я чищу фармасі зубною пастою, змінюю трішки, тому що довгий час я чистила саме тільки Лівеста «Наша Україна», 170 грамів, великі об'єми, відбілювання. І головне, що це йде дуже, знаєте, так, ніжне відбілювання, не таке абразивне, знаєте. І тут прямо на пачках написано, на тубі: зниження чутливості зубів, натуральні олії та ментол, профілактика хвороб ясен, зміцнення емалі. Є, до речі, на реалізації, кому потрібно, без проблем висилаю нової пошти, Укрпошти по передсплаті. Гостинчик гарантовано. Добросовісність теж. Так, чайне дерево та шавлія, м'яке відбілювання, комплексний догляд, ефективно видаляє наліт. Ось така зубна паста. Є, обидві є на реалізацію, 96 гривень, 170 грамів. Наша Україна, підтримуємо нашого українського виробника, це гарантія. Далі в мене закінчився ось такий класний спрей. Я знищу будь-який аромат в оселі. Це наша Україна, Smart Love, Super Clean, лінійка йде в каталозі Фармасі Турція. Там, до речі, наших продуктів дуже багато. Звертайте, будь ласка, увагу. Хто бажає, я можу вам в Viber, в WhatsApp, в Telegram кинути прям фото, хто бажає цієї нашої продукції. 300 мл іде цей спрей, іде дуже класний чим. Він Без перешкоди, без шкідливості для нюхових рецепторів людини, тварини, птахів. І навіть для кімнатних квітів він теж не шкідливий. Уявляєте собі? Тобто супер, я рахую. Прибирає запахи від тютюну, цибулі, оселедці, тваринки, пташки. І саме головне, що він іде як абсорбент. Тобто ота молекула неприємного запаху, він її абсорбує. Розумієте, не просто вуаль така накрилася і все, там деякий час аромат пахне, тобто запахів немає. Ні, це йде як абсорбент. Дуже класний. Я користувалась дуже багато разів і знову-таки в мене нова ця пляшка, наша Україна. Буду користуватися, буду купувати наше українське, тому що це підтримує, по-перше, нашого виробника, по-друге, це без шкідливості для нашого здоров'я, то чому б не купувати? Звертайтесь, якщо що, без проблем можу замовити і переслати вам, я ж кажу, Нової пошти, Укрпошти. Закінчились, колись мені донька Дікінай дарувала ось такі парфуми класні, закінчились, там вже навіть не розпилюються. Дуже аромат класний, все, звісно, і сам флакон. Аромат відмінний, він вже, ще розпилився. Дуже такі ноти аромату, такі ноти парфуму чудові. Ну, звісно, це дуже високоякісний бренд Дікінай. Це дуже все, нектар кохання називається. Дійсно, дуже-дуже, якби також ще подарувала донька, я б геть би не була би проти. Я парфуми взагалі дуже сильно полюбляю. Класний парфюм, суперовий. Фірма є фірма. Це ж таке. Так, закінчилася ось така в нас маска для волосся. Це йде кератинове відновлення з турецької компанії Farmasi. У мене така ще є на реалізацію. Кондиціонер маска, тобто потримаєте після того, як помили шампунем волосся, потримаєте декілька хвилин, буде кондиціонер. Потримаєте хвилин 10, буде вам як маска. Тобто 2 в одному, 200 мл, Farmasi Турція. Купували, якщо будуть акції, буду, звісно, купувати, тому що дуже гарний ефект на волоссі. І нас двоє, то в нас, звісно, такі речі уходять дуже швидко, тому що волосся миємо практично кожного дня. Ось так. Класна річ. Кератинове відновлення, компанія Farmasi. Так. Закінчилася ось така у нас вже пінка. Це йде Бебак Турція. Тут у нас 200 мл, дуже ніжна текстура. Вона розпінюється, ви її розпінюєте, коли маєте використовувати на долоньку, і вона вже готова піна, а не концентрат гелю, допустим, там, чи засобу концентрат. Ні, у вас вже піна готова до використання, дбайливе, бережне, дуже таке ніжне застосування в ніжних, делікатних інтимних зонах жінки, дівчинки. Дуже класний, і я користуюсь на постійній основі, тому що користувалась іншим милом, його не було, але з 1 з лютого вже буде знову в каталогах фармасі мило для інтимної гігієни Доктор Туна, тому я дуже рада. І ось, але це теж класний засіб. Турція, класна пінка. Взагалі рекомендую не мила, гелі там і ще щось, а і саме піни. Піна – це вже готова консистенція, ніжна, вспінена, і вона не так іде, знаєте, як ото на одну ділянку концентрат. Ні, класна річ. Якщо будуть класні акції, круті, то буду, звісно, купувати, як і купувала. Так, я вже вам показувала той раз, що в мене, тому що я хворіла, я не змогла. У мене ось така іще одна була, закінчилась сироватка. Це 55+, 30 мл NU, іде ліфтинг і зміцнення. Вона чудова, чудова, чудова сироватка, повторюю, тому що вона дійсно в Ейвені, вона класна. Вона, по-перше, іде з протинолом, це дуже гарний компонент для омолодження нашої шкіри. І я всім рекомендую, всім бажаю, будь ласка, використовуємо сироватки на постійній основі. Вмилися, протонізували, сироватка, і потім вже пішли наші крема. Очі, навколо губ, шия, декольте. Будь ласка, обов'язково сироватка необхідна. І, звісно, закриваємо це все ми кремом. Закриваємо денним кремом або вечірнім кремом, і потім наносимо базу, праймер, тональну пудру, тональний крем. Все, що ви бажаєте, все наносимо спокійно, без проблем. Але сироватка необхідна. Я зараз використовую сироватку Сяйво, то задоволена дуже, і її потрібно, шкіра прям поглинає, тому що зараз взагалі круглий рік, зараз опалювальні прибори, да, ці, забула, як зі стелі дують на нас, оці, да, працюють, забула. І все таке, виходите в холод, заходите в тепло, отак, отак, отак. А влітку так само сонце, вітер, обвітрювання, тобто круглий рік потрібно сироватку використовувати. Бажаєте гарне личико, вистачає набагато, два натиски мені вистачає повністю на все обличчя, шию, зону декольте. Два натиски, а їх там 30 мл, уявляєте собі? Так, закінчився в мене чудовий крем Age Reversist. І в мене, як тільки я ним користуюсь, в мене чомусь завжди лопає ковпачок. Не знаю чому. Він мене знову лопнув і погано фіксувався. І я тільки беру Age Reversist, так в мене ковпачок і проблема. Шикарна лінійка для будь-якого типу шкіри обличчя. Доктор Туна, звісно, тут повинна навіть бути SPF. Я так не бачу, бо тут стерлась, бачите, як використовувалася, стерлась. Тут повинно бути SPF, але я не бачу. Не бачу. І класно зволожує шкіру обличчя. Це я купувала за бали, в фармасі я зареєстрована, і коли накопичується 40 балів, тоді ще було, і я купувала за бали, пропозиція була, і 30 мл я такого чудового крему, звісно, купила, десь до 200 гривень, хоча він коштує десь до 500 гривень цей крем по каталогу. І дуже шикарний ефект. Швидко поглинається, немає липкості, немає такого неприємного відчуття. Тим паче, якщо ви не користуєтесь тональними засобами, то взагалі дуже неприємно, коли є липкість. Вірно, вірно. Реально рекомендую від душі, дуже часто акції, іде з дозатором, тобто нічого не попадає туди, не кисень, нічого нема окислення, ніякими пальчиками туди ми не ліземо. Це теж все коштує в ціну входить, розумієте? Все входить в ціну, щоб там не було. Бажаєте, щоб дійсно, я ж кажу, не кисень, нічого не... Ось, будь ласка, і за ту саму навіть помпу теж потрібно нам сплатити, тому що це наше здоров'я, наша шкіра обличчя. Супер, рекомендую від душі, і будуть акції, будь ласка, замовляйте, тому що це дійсно дуже гарний крем, і його вистачає теж надовго. Звісно, я зроблю твою посмішку сяючою, це наша Україна, Smart Love, 700 мл ополіскувач з чайним деревом і м'ятою, ополіскувач порожнини рота, можна від 6 років. І дітки, звісно, під вашим доглядом, доглядом дорослих, ви застосовуєте. Якщо дитинці неприємно, то ви можете розбавити кипяченою водичкою, і дитинка буде дивитися на вас, ви ополіскуєте ротика, да? І дитина. І так дитина призвичається від 6 років, зауважте, і буде мати там, де не дістала щіточка, де дитинка там щось, і так само ми десь не дістали, нам ополіскувач дуже гарно це прополощує, продезінфікує, тому що олія чайного дерева іде як антисептик, антибактеріальне, і робить свіжий подих, і дійсно це дуже-дуже крута річ. Зазвичай 199 гривень по каталогу я купую на постійній основі, і як тільки десь яка є акція, я стараюсь, звісно, декілька пляшок взяти по акції собі для сім'ї, щоб зекономити свій бюджет.
І ще хочу вам показати ось така парфумована вода Максима. Тут її 50 мл. Було дуже гарне оформлення, дуже презентабельне. У мене стоїть Максимус на продаж чоловічий, дуже-дуже презентабельний такий флакон, дуже гарна подача парфума. Реально, на жаль, її немає. В грудні ще вона була, але вже під кінець грудня замовити мої клієнти не могли. Спохватилися, але на складі вже не було. І весь січень немає, і я дивлюся вже на лютий, березень каталог, то немає теж парфумованої цієї води Максима. Але скажу тільки, все класне, все це парфум такий, знаєте, елегантний, він якось відчуваєш себе, коли його наносиш прям такою жінкою-жінкою. Дуже гарне звучання аромату, трішки є така і солодинка, і перчинка, як я кажу, да, зачаровує, закохує в себе цей аромат Максима. Тому як тільки з'явиться, звісно, буду мати змогу купити, то, звісно, взяти можна собі дуже гарно, навіть на жіночому столику тримати таку пляшечку презентабельну, гарна, дуже прям така жіночна і чудова. Рекомендую, тільки з'явиться, будь ласка, у мене маленькі є по 10 мл, по 100 гривень, отакі маленькі є Максима на реалізацію. Таким було моє відео «Пусті пляшечки». Я вам щиро бажаю здоров'я, радості, добра і миру, миру в нашій Україні, миру в душі, миру самим собою. Тому до самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Щиро дякую, що ви зі мною. Ви найкращі.